Вітаю вас, друзі. Учора на московських болотах була підвищена пожежна небезпека, тому що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден прибув до Києва. Візит Байдена в Київ. Ну як це, от що, значить значит, можна Це огромна перемога Байдена? Аміліканцу уже в Києві візит Байдена в Київ, це чисті води політичського хуліганства, і це дуже серйозна без перебільшення історична подія Сполучені Штати Америки вкотре показали, що вони підтримують Україну. Та і зрештою, це перший візит президента Сполучених Штатів Америки до України аж із 2008 року. І що особливо важливо, він відбувся не просто у якийсь звичайний мирний час, а саме під час великої. Війни. Байден приїхав не із з пустими руками. Було оголошено про те, що Сполучені Штати Америки поставлять Україні в основному це боєприпаси на суму майже 500 мільйонів доларів. Але основний пакет озброєнь, точніше, безпекової допомоги Сполучених Штатів Америки для України, буде оголошений. Ну, я думаю, сьогодні-завтра. Оні тому Kyiv stands, and Ukraine stands. Democracy stands. The Americans stand with you. And the world with you. ми українці вдячні нашим союзникам за підтримку та за допомогу. Хоча зброї проти Росії багато точно не буває. І окремо мені цікаво, а як там справи у владіміра Путіна, який боїться вилізти зі свого бункера, та ніяк не може приїхати у окупований Донецьк. Чому ми двіжемося на ваш взгляд, все тільки хуже буде становитися далі. Ну ми не двіжемося. Ми вже приїхали. Коли, коли час прийде, така поїздка стає. Нагадую, що ваші підписки на мій канал збільшують ваш рівень русофобії. Тому, друзі, підпишіться просто зараз, якщо ви досі цього не зробили. І звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили більше людей. І давайте поговоримо про те, як росіяни пригорали від візиту Байдена до нашої столиці. Справа у тому, що їх цей візит заскочив зненацька. Вони не знали, як реагувати, тому почали нести максимум максимально люту дичину, чому Байден біжить в Київ? Ще раз Байден вирішує свої внутрішні проблеми? Там отож Байден не приїхав до Києва. Він насправді тікав зі сполучених штатів Америки і тікав від о цього. Советські російські флаги прямо перед меморіалом Лінкольна в США таке, Джо джубайде. Поки Байден був у Києві, у Вашингтоні зібралися любителі російської агресії. Правда, було їх там кілька десятків. Or, Because that's what's happened over the last 20 years. And why does it keep moving eastward, closer and closer and closer to Russia? Диспайпрамесис, як я вже сказав, російські пропагандисти не очікували цього візиту. Ну усе відбувалося таємно. Не було оголошено заздалегідь про те, що Байден приїде, і тому вони не знали, як реагувати. І казали, наприклад, що Байден прилетів до Києва, бо його списують, а ще тому, що він збирається припинити допомагати Україні. общем, Байдена збираються списувати? От візит Байдена. не являється це? А, uh, началом конца українського кейса, подразумевая под собой Тайвань. Правда, тут же лунала прямо протилежна теза, що насправді цей візит Байдена до Києва дуже важливий. Это значимо. Значимо, потому что Потому что потому. Это действительно важно. Это совсем меняет Тут розклад, який ми сьогодні бачимо. Відповідно, Байден не приїхав до Києва, а просто тікав зі Сполучених Штатів Америки, тому що його списують, і тому, що він більше не хоче допомагати Україні. Усе це не важливо, але важливо одночасно, та й, взагалі, росіянам боятися не варто на це треба дивитися, бояться по большому щоту. Нічого у Росіян усе просто чудово на фронті, і будь-яка додаткова допомога для України від наших союзників ні на що не. Есть реальные сложности на фронте и только кажется, что можно на этих огромных территориях ошвить действия вот так одним шагом до слова про проблеми росіян на фронті. От оцей пропагандист Карнауховниє що дуже важко російській армії. Але одночасно учора ж шойгу підвищив у званні генерала Мурадова, який командував провальними наступами росіян на вугледарському напрямку. Ми бачимо послідство неудачної атаки наших військ на вугледарському напрямку. Давай туди ще давай роби кладбище! Хороший росіян-міністр оборони нехай обов'язково залишається, але тим часом російські пропагандисти настільки злякалися візиту Байдена до України, що почали лякати і звичайних росіян величезними цифрами про те, що Україна отримає ну там 700 танків і ще багато іншої зброї. Хоча це Байден просто казав про ту зброю, яку вже було оголошено, що передали Україні або планують передати протягом цього. року войны. В фоне заявлений байдена сша вместе с 50 странами партнерами передадут украине более и так внимание цифры 700 танков тысячи бмп Тисячу артилерійських систем і болі двох мільйонів снарядів. Баяц, побальшому що тут нічого. Проте і це дрібниці абсолютно не варті уваги. Давайте підійдемо до головної теми. Байден втік зі Сполучених Штатів Америки до Києва, тому що не хоче Україні допомагати. І Байдена при цьому списали, щоб передати тисячі БМП 700 танків і ще ядерну зброю нарешті. Може бути сейчас происходит передача в тому числі ядерного оружия Україні. Вот это камуфлювання реальной операции по передачі ракет, які имеют ядерний носитель. Будемо бомбити Воронеж каждый кожен день. Російський депутат Гурульов дуже обурений. Він би хотів, щоб і Байден, і Зеленський, і усі ми сиділи цілодобово у бункерах. Пускай сидять в підвалі, в бункері і нос оттуда не висовують. І тоді населено по-другому заіграє спеціальна операція. але Байден навіть попри оголошену повітряну тривогу до бомбосховища не ходив. І тут є цікаве пояснення. Или хто то дав гарантії безпеки? Я думаю, дали гарантію. Я в цьому є в абсолютно. А ми дали? Ми дали, звісно. А зачем? Почему? тому що потому. Нет ответа. Ух, яка велика серйозна зрада на російському телебаченні Скабєєва ж хотіла, щоби Байдена угрохали, а Тут виявляється, росіяни пообіцяли, що по Байдену бити не будуть. Нато ну, грохать потом... Байдена это совсем это нормально. Взривати сіверний поток. Тоже годиться. Насправді росіян поставили до відома, що Байден приїде до Києва, і з Росіянами це питання ніхто не погоджував, але Росіян. Не очевидно, ну вони бояться чіпати президента Сполучених Штатів Америки, тому що за це вони зможуть отримати такі наслідки, від яких Росія дуже швидко може припинити своє існування. Але нічого, от за північні потоки, відповідь клятим американцям обов'язково буде років через 30. Ну во-первых, звісно, нужно ответить на сіверний поток. Не сейчас, може быть, попозже, конечно. правда, мені здається, років за 30 ніякої росії. Сії вже так званої взагалі не буде, тому що усе йде чітко за планом. Спецоперація Росії на Україні продовжується уже год. далеко від досягнення цілей. огромне количество погибших. Гойда у ну, той тобто, всі ці розказні про втрат, ні. А казали повно проте росіяни все одно сподіваються, що у них усе буде добре, і про всяк випадок вони можуть і ще раз узяти Київ. І ми будемо надіятися, що все таки благодаря армії Росії ми зможемо в нашому славном а uh, uh, городі uh, древній столиці Русі Києві тільки от тут є один дуже цікавий нюанс: ось оця істота, яку ви щойно чули. Це Сергій Марков. І Він, коли виступає у Скабєєвої, то він розповідає про взяття Києва. А коли йде на інші інтерв'ю, то починає казати, що він насправді думає, і там думки його якось від взяття Києва дуже далекі. Як ви сказали? Россия сделала уже несколько шагов к своему поражению. Мы не ожидали этого совсем. Оказалось, что мы вынуждены вести войну не как спецоперацию. Спецоперация практически провалилась у нас. Мы сможем быть нашому славному Києві, та поки що росіянам заважає дійти до Києва кілька серйозних проблем, і одна з них це поступово наростаючий дефіцит боєприпасів. Очільник ПВК Вагнер Пригожин скаржиться, що боєприпаси його чорти так і не змогли отримати. Вапроси які я задавав по боєприпасам, к сожалению, остаються абсолютно нерішеними. внутрішнє протистояння всередині Росії. Поступово також наростає. Збільшується напруга між Пригожиним та міністерством війни Росії. Хоча обидва, наче як підпорядковані Владиміру Путіну, і що окремо цікаво на бік Пригожина та проти міністерства війни і проти Шойгу став і зрадник України Аксьонов. Однако считаю, что должностных лиц высочайшего ранга в Министерстве обороны ответственных за поставку боеприпасов. Необхідно привести в чувство з 1941 по 1945 сорок год, можу сказати, таких начальників і генералов ждав би вишаміра. Він собі дозволяє якось дуже багато. Натякає, що Шойгу та генералів російських можна було би і розстріляти. Ви знаєте, друзі, пам'ятаю я одного іще ще зрадника України, який теж погрожував Шойгу. Та да, дійсно многі говорять, що на місці би міністра оборони, який допустив до такого положення дел, Просто мог би як офіцер застрелитися. Ніхто не підкаже, а де зараз перебуває Кирил Стрімоусов? 10 тисяч рублей тому, хто узнає где зараз я нахожусь. але якщо Шойгу не хоче допомогти вагнерівцям із боєприпасами. Ви будемо крайні признателі, якщо ви окажете нам дійстя. Помогіте нам з боєприпасами. То є ми українці. Ми люди дуже добрі, дуже гостинні, і не можемо залишити гостей без боєприпасів. Тому вагнерівцям від вас боєприпаси таки полетіли. Від підписників Стерненка передаємо гарячий привіт. Люб'язно передали боєприпаси вагнерівцям воїни 108-ї ОГШБ. Ми якраз їм надали від вас нещодавно мавіки, і до речі, у них є ще свій телеграм-канал. Лишаю посилання на нього в описі до цього випуску. Привіт! Хочу велику подяку висувати всім підписникам Стерненка. Ви мега круті, мега мегасподставлені люди. Ще раз ми отримали. Ось такі чудові мавіки у повній комплектації сьогодні. Ми ще очікуємо на промову владіміра Путіна, де він буде знову казати про дуже важливі речі, і, можливо, навіть скаже, що хоче на нас напасти. Oh, ha, ha. Ну і ще ми чекаємо на нові заяви Байдена та інших наших союзників щодо допомоги Україні. Але як би там не було, нам із вами друзі своє робити, кожному на своєму місці наближати нашу спільну перемогу. Тому я вам нагадую: підтримуйте Збройні Сили України і обов'язково їм допомагайте. Бо саме Збройні Сили України будуть вирішувати подальшу долю тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська. Федерація. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.